Ще один великий конфлікт між, відбувся між Азербайджаном і Росією. Там він продовжує набирати оберти. Просто коротко нагадаю глядачам, хто не в курсі, в Росії затримали азербайджанців, але правоохоронці російські настільки р'яно виконували свої завдання, що двох затриманих вбили. Азербайджан, очевидно, у відповідь не тільки заарештував керівників проросійських, проросійського видання «Супутник», а ще й купу різних людей з російськими паспортами. Іначе за планом з'явився ще й допис, запис, на якому віддається наказ ударити ракетою по азербайджанському літаку в Чечні. Всі, думаю, пам'ятають цю історію.
Мгм.
Зенітники, тобто зетники, значить, закликають Путіна ввести війська в Азербайджан.
Ага.
Путін мовчить, ем зе ес Росії виступає з дуже дивними заявами, дуже нетиповими про мир і дружбу і так далі, і тому подібне. А Алієв обіцяє закрити російські школи в Азербайджані. Навіть вже з'являлася інформація, що начебто збирається ввести візовий режим для росіян. Ясно, що за Алієвим стоїть Ердоган. Але тенденція цікава. Росія прям втрачає вплив з Арменією, складні відносини. Тепер з Азербайджаном складні відносини. Що буде наступне? Азія?
Ну, ще з Іраном складні відносини тепер, бо вони зрадили Іран так само.
Іраном.
Росія дуже сильно втрачає ці напрямки. Що стосується Азербайджану, з одного боку, що це було? Ну, воно рано чи пізно мало відбутися. Росія – це фашистська держава, типова чи там нацистська держава, на зразок гітлерівських нацистів, з расовою логікою, всім іншим. Ми ж пригадуємо всіх тих кретинів, от пригадуєте Рогозіна фотографії, ще там буквально там кільканадцять років, ну в дев'яностих фактично, там двадцять з чимось років тому. Він же скрізь зігує, зігхайль, скрізь за чистоту білої раси, все інше. І велика частина нинішньої путінської еліти вийшла саме з цих неонацистських організацій, структур, чи принаймні сповідує їхні принципи. А тим часом Росія поволеньки, оскільки самі працювати неспроможні, вироджуються від алкоголізму, від всього іншого, недонація, заповнюється все більше і більше, заповнюється, ну, скажімо так, сповідниками ісламу або представниками інших націй, інших рас, інших вір. І вони починають вже домінувати. І для русських це буває дуже велике откровення, коли на великі мусульманські свята раптом вони бачать, що Москва – то місто мусульманське, а не православне. До речі, в Росії заборонили, засекретили е, одну штуку. Є такі, е, раніше, чомусь у нас її е, при Зеленському засекретили.
От за Росією всьому слідуємо. Є таке поняття, як ну, опосередковане визначення активних сповідників певних релігій. Воно полягається в чому? Визначаєте, яке головне свято для цієї релігії. І, ну, для християн, зрозуміло, Великдень. Відповідно, юдаїзм, мусульманство тощо для кожної з релігій, і поліція, яка контролює ці дні біля храмів, біля чого. Ну, це нормально, щоб не було якихось сутичок. Під храмами скрізь великі свята завжди є міліцейські патрулі. І, відповідно, їм надають додаткове вказівку. Це є технологія, як це легко прораховувати приблизно, скільки приблизно саме в храми прийшли на головне свято сповідників кожної релігії на головне свято. І років ще десять чи дванадцять тому, здається, що це ще було до вторгнення, не безпосередньо до вторгнення чотирнадцятого року. В Росії вперше виявилося, що сповідників, активних сповідників мусульманства в всій Росії більше, ніж сповідників навіть не православ'я, а загалом християнства. Можете собі це уявити? Ні, мабуть, все-таки православ'я, тому що там ще багато є е, конфесій протестантських, вони їх придушують, але їх багато. Тому православні ще кільканадцять років тому відійшли на задній план. За цей час, я думаю, що ситуація для них просто катастрофічно погіршувалася. Це мова йде не про сповідників взагалі, а про активних, тих, які слухають мулу. Якщо мула накаже, виконають. Про це не раз же Росії казали. Один там російський піп, митрополит, його навіть за те потім відсторонили, тому що мусульмани образилися. Він заявив, що якщо їхні мулы накажут перерезать всех русских, они в одно мгновение всех нас перережут. І от тому я чому це, цей вступ роблю. Чому для нас цікава ця історія? Тому що зачепити зараз так азербайджанців, які своїм пантюркськими настроєм, а це Туреччина, Азербайджан – це та ж сама Туреччина, за мовою, за народом і за політичними, геополітичними впливами. Туреччина не дасть торкнутися Азербайджану Росії, це, це жорстко, це намертво. Максимум можна було через Вірменію тероризувати е, Азербайджан Росії, але зараз Арменія вийш, Вірменія вийшла з-під контролю Росії, повністю вийшла. До речі, Ердоган знаходить пошук, щоб врятувати Вірменію від можливого вторгнення Азербайджану по коридору, який має з Нахічеванню зв'язати решту Азербайджану, і вони домовляються із Вірменією, домовляються на прийнятних умовах про створення відповідного коридору, е, який би не, не створив загрозу для Вірменії, а включив би її в оцю систему турецьких впливів. Це дуже-дуже мудра річ Туреччина робить проти впливу Росії на Кавказі. Лишається єдина Грузія, яка пливе в обійми, то я думаю, що там Ердоган їм потім щось пояснить, і вони придумають. Отже, в цій ситуації пантюркські настрої, абсолютна більшість мусульман на території Росії, так чи інакше вони тюркського походження, або вони під впливами тюркських настроїв, чисто арабські, ваххабістські тощо, вони там неймовірно слабші, а от тюркські дуже сильні. І зачепити тюрків – це не чеченців, це не Північний Кавказ, де вся Росія, навіть в тому числі всі мусульмани, решта в Росії їх ненавидять. Ну, не чеченців так, а саме кадировців. Весь Дагестан аплодував, коли вбивали там чи атакували Грозний, тому що там ненависть, там ворожнеча між ними є своя. А зачепити тюркських – це є ймовірність того, що в якийсь момент, я думаю, що цього разу це не спрацює, але ще одна така історія, і я думаю, що це обернеться, може обернутися великою різнею або великими переворотами і заколотами по Росії. Тому це дуже, це дуже цікава історія. Єдине, що поки що, мені здається, до неї ніхто не готовий. В першу чергу не готова Туреччина. Вони виставлять потім пару ультиматумів Росії. Вони ж, турецька політика, азійська політика, вона ж цинічна. Вони, вони потерплять, вони подивляться, як вбивають азербайджанців. Там же ж пішли тепер нальоти, там пішли вже чорносотенські групи, організовуються за сприяння влади, за підтримки поліції, які мають бити, нападати на азербайджанців особливо, та й взагалі на тюркські народи. От в якомусь місті спеціальний телеканал там з, з їхніми абсолютно чорносотенськими лозунгами прийшли знімати якесь там кафе, напали на здоровезний бугай. Журналіст напав, почав бити, кидати на землю е, маленьку крихітну там е, працівницю цього ресторана. Це все, це все створює ненависть. Азерб... Ну, Туреччина може потерпіти і потім виставити рахунки і попередити. Це буде поганий для нас варіант. Вони тоді домовляться, і знову у них все буде тепло гладко, просто куполю народу пересадять, а Росія стане дуже винна перед Ердоганом багато, але нам це не допоможе. А може бути варіант, що просто доведуть до точки кипіння, а потім скажуть оте, що той московський піпі говорив. Если их мулла скажет резать русских, они зарежут всех русских. Зрозуміло, що всіх не заріжуть, але якби це перетворилося на якийсь дуже серйозний внутрішній заколот, для України це був би дійсно просто колосальний порятунок. Тим більше тоді Кадирову не було б що робити, він ненавидить тюрків, але йому б довелося приєднуватися, інакше тоді всі були би проти нього. От такі історії. Насправді це, це дуже непрогнозовані речі. Але Росія зачепила, думаючи, що ж це все так само, як було в дев'яностих роках, коли, пригадуєте, бій хачів, коли десь там то в Петрозаводську, то десь робили, купа чорносотенників виходила з арматурами, била там вихідців з Кавказу, чи таджиків, чи кого завгодно лупила.
І це проходило безкарно, а зараз раптом опинилися в ситуації, коли це може обійтися не безкарно. Поки що не безкарно в самому Азербайджані. Там, до речі, закривають російські школи, там закривають російські будь-які культурні центри і будь-які інші дії. Тобто Росія і росіяни в Азербайджані можуть опинитися поза законом. Це щось приблизно, як після сумгаїтських подій сталося з вірменами в Азербайджані. Це погані речі, такого ніколи ж не, не можна схвалювати, ну, але це коли проти росіян, ну, знаєте, мабуть, щось в цьому хороше є. А от по самій Росії ми поки що не бачимо ответки, але може там наакумульовується ненависть. Я думаю, моя думка, що зараз поки що ненависть не акумулюється. Росі... Туреччина вирішує свої питання на північному, на Південному Кавказі. Вона бере Азербайджан під опіку, вона бере Вірменію під контроль і під опіку, об'єднує їх, примушує їх знову об'єднатися, як в Радянському Союзі, в обіймах злитися, розв'язує їхні проблеми, закриває назавжди тему азербайджансько-вірменського конфлікту і війни, гарантує їм все благо, якщо там ніколи не прийдуть до влади проросійські якісь там керівники і тому подібне, і на тому заспокоюється. Імовірність цього дуже велика. Плюс Азербайджан, відповідно, зачищають від росіян. Але, ну, для нас це нічого не дасть. Це тільки буде чергове приниження Росії, але не більше. А от якщо дійде до того, що закумулюють, стиснуть пружину, а потім дадуть їй розірватися в самій Росії, в Росії достатньо сил мусульманських для того, щоб в Росії стало дуже незатишно жити всім немусульманам. Дай би Боже.
Навіть достатньо тюрків, тим більше, що азербайджанська діаспора, вона завжди була е, дуже інтегрована з Азербайджаном, зі своєю батьківщиною, на відміну від тих самих там рамшанів і джашмутів, над якими постійно сміялися.
Мгм. Мгм.
Але найголовніше, такі конфлікти дуже часто виходять з-під керування. І ти не можеш спрогнозувати, як може закінчитися така історія.
Так.
І це там насправді, оця тюрма народів Росії – це міна уповільненої дії. Воно може вибухнути там, де ніхто ніколи не очікував, через одну дію одного поліцейського.
Мгм.
Таке може бути, це правда.
Це може бути. Знаєте, ми весь час думали, що вона підірветься на Кавказі, але, ну, на Кавказі після того, як прийшов Кадиров, <clears throat> він настільки одіозна постать для всього мусульманського світу Росії, саме, особливо тюркського, настільки одіозна і мерзенна, що Кавказ не підпалить. Що б там не відбулося, Кавказ не підпалить. Тим більше поряд Дагестан, який є затятими ворогами Чечні, просто затятими. Тому того не дасть. А от тюркські, особливо азербайджанські, я ж дуже добре пригадую, коли я ще був депутатом в міжнародному комітеті, то до мене часто приходили представники азербайджанської діаспори, коли щось було не по-їхньому. Слухайте, я вже потім, коли зустрічався з послом їхнім, кажу, ну слухайте, та ви ж мені самі подзвоніть, ну чого ви своїх присилаєте? А він каже, вони навіть в обхід мене, вони з Баку напряму дістають інструкції іти до ваших депутатів і вам там впроваджувати якісь ідеї, які потрібні Баку.
Він каже, мене навіть не завжди ставлять до відома, що їхня організація піде там до тебе, або піде там до голови Верховної Ради, або ще там кудись. Тому насправді там контроль з Баку дуже сильний за ним. От на своєму прикладі можу підтвердити.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, є картка Моно і PayPal, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!